Сьогодні тобі розповім, чому твої фото можуть бути змазані та не в фокусі. Отож, поїхали.
Що робити, якщо фокус на знімку не там, де потрібно, або кадр змазаний? Перше – це неправильне фокусування. Дуже часто в камерах встановлена середня точка фокусування. Якщо після побудови кадру натиснути на кнопку затвору, фокус опиниться в центрі кадру, а не на оці об'єкта. Як же правильно фокусуватись? Потрібно навести точку фокусування на око, наполовину затиснути кнопку затвора, далі побудувати кадр, але не відходимо ні вперед, ні назад, так як зафіксована фокусна відстань зміститься разом з нашими рухами. Будуємо кадр, тільки опустивши або піднявши камеру. І коли помістили потрібним чином об'єкт в кадрі, тоді дотискаємо до кінця кнопку затвору. Причина змазаних кадрів може бути в неправильно встановленій швидкості затвора, тобто витримці. Часто фотографи-початківці, не знаючи, як правильно висвітлити кадр, крутять саме це значення. Якщо зйомка рухомих об'єктів з рук, витримка не повинна стояти менше одна двохсота або одна сто шістдесята, тому що при найменших рухах рук чи об'єкту буде видно змазування кадру. Правильна витримка заморожує кадр. Щоб погано освітленій локації освітлити кадр, ми відкриваємо діафрагму. Якщо недостатньо світлий кадр, ми піднімаємо ай ес о.